Тисячі людей по всій Україні наразі роблять одну справу – наближають нашу перемогу. Хтось на фронті, хтось в тилу. Герой сьогоднішнього нашого сюжету – звичайний фермер, який навіть у такий складний час не залишає своєї справи.
У дві тисячі чотирнадцятому році не бросили, убирали, сіяли. І зараз багато було сумнівів, що, як. Но вирішили, що будемо до останнього. До останнього будемо на місці, будемо робити свою роботу. Сіять, обробляти. І от дійшли до того, що вбираємо.
Зараз підприємство стикається з певними складнощами, але керівник розуміє, що поки хлопці боронять кордони, він повинен підтримувати тил.
Пшеницю ще не продавали, соняшник ще не продавали, льон продали і, і ріпак.
Олександр Миколайович каже, що керівник в першу чергу повинен завжди думати про людей та мати плани на майбутнє.
Заплатили паї людям, виплатили. Уже скільки там, вісімдесят п'ять відсотків видано грошми повністю. Купили Г С М, купили добрива, насіння, от сіємо, думаємо за будущий врожай.
Цього року весь врожай не змогли зібрати й за бойових дій поблизу.
У Мемрику ми там не зібрали озимий ячмень, еліту посіяли, ну так ми обробити, гербіцидами обробили, ну збирати не збирали. Там обстріли постійні, поїхали раз, другий, третій, і я не став ризикувати техніка, людьми в першу чергу.
Більшу частину земель все ж таки вдалося обробити. І які б складні не були часи, вже закінчують посів озимих.
В Лисівці, в Павлівці ми все обробили, зібрали, залишився соняшник. І посіяти осталось двісті гектарів всього лиш пшениці. Насіння у нас своє озимих культур обробили. Добрив хоч і мало, але по сімдесят кілограмів комплексних добрив даємо. Ріпак посіяний двісті вісімдесят гектарів, зійшов, обробляємо.
Олександр Миколайович каже, що потрібно працювати, бо земля не чекатиме.
Працюю, не жалуюсь, стараюсь робити як треба. Людей не обіжаю, пайщиків, робітників, державу. Платимо всі податки.
Допомагають йому в цьому два його сина та молодий і дружній колектив. Євген до того, як прийшов працювати в агрофірму у дві тисячі шістнадцятому році, жив та працював у Макіївці.
Получилось, что Мне пришлось с возвращением э, поменять кардинально, можно сказать, сферу деятельности с мобильной связи на сельское хозяйство. Александр Николаевич во многом, конечно, помог, и у него очень большой опыт, и он э, очень многому научил, очень много подсказал.
Керівник агрофірми каже, що любов до землі та рідної країни дає йому сили працювати далі і вже будує плани на нову посівну кампанію.